Як оформити медичну страховку в Польщі? Тут є три види страховки: обов'язкова, добровільна від Національного фонду охорони здоров'я або ж приватна. Перша потрібна більшості жителям країни, другу оформлюють ті, хто не має права на обов'язкову. А от приватну можна оформити за бажанням, як бонус, паралельно з державними. Державна страховка треба абсолютно всім без винятків, бо інакше навіть виклик швидкої чи похід до стоматолога обійдуться дуже дорого. Деякі українці їздять лікуватися в Україну або консультуються з нашими лікарями онлайн. Зараз дуже просто оплачувати такі послуги з Європи всього у кілька кліків через додаток TransferGo. TransferGo не бере комісії за перекази в гривню. Переказ з Польщі в Україну надходить за лічені хвилини за вигідним курсом. Але зі страховкою у Польщі теж не затягуйте, тому що це про вашу безпеку. Щоб її оформити, треба піти у службу соціального страхування у вашому регіоні. Страховка покриє не тільки консультації з польськими лікарями, а й аналізи, послуги вузьких спеціалістів, супровід вагітності і навіть частково стоматолога, а за потреби ще й реабілітацію.